Епідемія небезпечного вірусу чикунгунья спалахнула у Китаї. В одній з провінцій вже тисячі заражених. Хвороба передається через комарів. ВООЗ б'є тривогу. Вірус може поширитись по всьому світу. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, як Китай бореться з новою пошестю і чи загрожує вона Україні. Докладніше далі. В Китаї вже офіційно підтверджено понад 5 тисяч випадків чикунгунії. Водночас деякі міжнародні ЗМІ повідомляють про більш ніж 7 тисяч заражених. Найбільше хворих у місті Фошань. Там оголосили надзвичайну ситуацію. ВООЗ попереджає про загрозу для всього світу. 5,6 мільярдів людей можуть заразитися. Вірус уже поширився у 119 країнах в Африці, Азії, Америці та Європі. Експерти порівнюють цей спалах з епідемією 2004 року, коли заразилось півмільйона людей. Хвороба передається через укуси комарів. Ліків проти вірусу поки немає, але більшість хворих одужують за тиждень. Смертельних випадків на цей час не зафіксовано. Чикунгунья – це вірусне захворювання. Його переносять комарі двох видів. Симптоми схожі на грип: висока температура, сильний біль у суглобах, головний біль, м'язовий біль і висип. Може постраждати нервова система. Найгірше – це біль у суглобах. Він може тривати місяцями або навіть роками. У деяких хворих він стає хронічним і призводить до інвалідності. Може постраждати нервова система. Вірус передають ті самі комарі, що розносять лихоманку денге. Вони кусають вдень, особливо вранці та ввечері. Від людини до людини вірус не передається. Китайська влада розпочала масштабну боротьбу з комарами. У озера випустили 5 тисяч риб. Вони їдять личинок комарів. Також вивели спеціальних комарів-хижаків. Ці великі комарі полюють на личинок переносників інфекції. Санітарні служби очищають всю стоячу воду. За тиждень комарів стало менше у більшості районів. Також у місті створена спеціальна карта небезпечних районів. Люди можуть перевірити свою вулицю. Щодо хворих, для них облаштовані спеціальні палати, де немає комарів. У Фошані приготували 7 тисяч таких ліжок. Порушників карантину штрафують на 10 тисяч юанів. Міністерство охорони здоров'я України поки не видавало офіційних заяв про чикунгунью або заходи захисту від неї. На сайтах Міністерства охорони здоров'я та Центру громадського здоров'я немає інформації про цей вірус. Раніше в Україні вже фіксували завозні випадки чикунгуньї. Хвороба входить до переліку основних хвороб мандрівників, але офіційної статистики або ж попереджень від МОЗ про неї наразі немає. Враховуючи, що комарі-переносники через зміни клімату поширюються на північ, ризик для України може зростати. Крім того, хвороба може приїхати з туристами. Американські лікарі попередили своїх туристів. Їм радять бути обережними при поїздках до Китаю та захищатись від укусів комарів за допомогою спеціальних засобів.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Скрізь, куди приходить так званий «руський мір», він приносить із собою катастрофу. Практично у всіх містах окупованого Донбасу стала дефіцитом питна вода. Обміління водосховищ, зруйнований бойовими діями водогін, зневажлива байдужість окупаційної адміністрації призвели до того, що ситуація з постачанням води на окупованій території Донецької області стала просто критичною. І Росія мало що робить для поліпшення цієї ситуації, констатує видання BBC. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Влітку 2025 року ситуація з водопостачанням на окупованих Росією територіях Донецької та Луганської областей стала настільки тяжкою, що про це заговорили навіть найбільш патріотично налаштовані російські пропагандисти. Цитата: «У Донецьку вода раз на 3 дні. Змивати унітаз немає як. Звичайна справа. Донеччани в унітаз кладуть пакетики. А потім ці пакетики хто нормальний в сміття, хто ні викидає під вікнами. З такими борються сусіди». Колишній депутат Верховної Ради від партії регіонів Олег Царьов. Цей відомий колабораціоніст, якого українські правоохоронні органи звинувачують у держзраді, тепер відверто називає ситуацію трагедією довжиною у 10 років. Більшість водойм, з яких подавали воду жителям міст, розташовані поблизу Донецька, де ситуація зараз особливо напружена. У декількох районах, зокрема в Путилівці біля Донецького аеропорту та частині Гладівки, води немає більш як місяць. Причина – старі комунікації. Ці райони розташовані знизу, а не на височині, тому воду закачати туди неможливо. Подача води в Донецьк і Макіївку має здійснюватись раз на 3 дні по 4 години, а в низку інших населених пунктів області, у тому числі Маріуполь, раз на 2 дні. Втім, графік не дотримується. В деяких невеликих містах, наприклад, у Бунге, колишньому Южнокомунарівську, води немає вже понад 2 тижні. А та вода, яка подається, каламутна, з брудним осадом, псує сантехніку і труби. Її неможливо використовувати для приготування їжі або особистої гігієни. Але оплачується вона як питна, ба більше, з липня 2025 року окупанти підняли ціни на водопостачання. До окупації в Донецьку вода подавалася щодня, тоді як у шахтарських містечках за 40-50 кілометрів від центру регіону це відбувалось двічі на день, по 1,5-2 години. Але після початку окупації в низці шахтарських міст регулярна подача води та електроенергії фактично припинилась. Коли у 2014 році бойовики за підтримки Москви створили так звані ДНР і ЛНР, Україна не перекрила штучний канал Сіверський Донець-Донбас для постачання води Донецькій агломерації, як це сталося з Північно-Кримським каналом, що постачав воду окупованому півострову.
Початок російського вторгнення в лютому 2022 року і тривала облога другого за величиною міста Донецької області цей крихкий статус-кво докорінно змінили. Російська армія в ході своїх наступальних дій просто знищила унікальну гідротехнічну споруду, яка постачала воду у найбільші міста регіону. А новий водогін, який спробували побудувати окупанти, по-перше, просто не в змозі подавати необхідну регіонові кількість води. А по-друге, був побудований з численними порушеннями. На його будівництві було вкрадено багато бюджетних грошей. Розтрати, в тому числі і за цим проєктом, зараз інкримінуються колишньому заступнику міністра оборони РФ Тимуру Іванову, який з квітня 2024 року перебуває під арештом. В умовах, коли один водовід зруйнований, а другий так і не запрацював, поступово обміліли і ключові водосховища регіону. Всі вони були створені у ХХ столітті як резервні водосховища, які живились водою зі знищеного каналу Сіверський Донець-Донбас. Окупаційна влада намагається розв'язати проблему в ручному режимі, підвозячи воду в міста і райони. Кілька днів тому 75 водовозів відправили на Донбас аж із Москви. Втім, ці гарячкові дії виглядають краплею в морі і не здатні розв'язати проблему. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Соцмережі вирують, обговорюючи діагноз народної депутатки Мар'яни Безуглої. Вона нещодавно зізналась, що страждає на синдром Аспергера, особливість мозку, яка впливає на спілкування з людьми. Виявляється, вона не єдина відома людина з таким діагнозом. Ілон Маск, Грета Тунберг та навіть Мессі живуть із синдромом Аспергера. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись про цю особливість та її носіїв. Докладніше далі. У світі є чимало знаменитостей, які теж мають відмінності у роботі нервової системи і не соромляться про це говорити. Найвідомішим з таких людей, мабуть, є Ілон Маск. Мільярдер і засновник Тесла розповів про свій діагноз у 2021 році в телешоу Saturday Night Live. Він навіть назвав синдром Аспергера своєю суперсилою, яка допомагає йому створювати нові технології. Славетний актор Ентоні Гопкінс дізнався про свій діагноз, коли йому було вже 77 років. Актор, який зіграв Ганнібала Лектора, каже, що це великий подарунок для його професії. Завдяки особливостям свого мозку він може запам'ятовувати величезні тексти за один раз. Деріл Ганна, яку всі знають за фільмами «Сплеск» та «Вбити Біла», дізналась про синдром ще в дитинстві. Актриса розповідає, що через це їй було важко спілкуватись з людьми, особливо в юності. Зірка фільму «Мисливці за привидами» Ден Ейкройд теж має цей діагноз. Він вважає, що саме тому його так цікавить все незвичне та паранормальне. А Вентворт Міллер, відомий за серіалом «Втеча», розповів про свій діагноз у 2020 році. Він написав у соцмережах, що це важлива частина того, хто він є.
Також є чимало музикантів та співаків із синдромом Аспергера, наприклад, австралійська співачка Сія Кейт Ізабель Ферлер розповіла про свою особливість лише у 2023 році. Вона каже, що тепер нарешті розуміє себе і може бути справжньою. Сюзан Бойл, яка прославилась в шоу «Британія має талант», також довго не знала про свій діагноз. Коли їй розповіли про синдром Аспергера у 2013-му, співачка відчула полегшення. Нарешті стало зрозуміло, чому їй так важко спілкуватись з людьми. На відміну від неї, британський музикант Гері Ньюман помітив свою інакшість ще підлітком, але офіційно ніколи не підтверджував діагноз. Також ніхто з цих відомих діячів шоу-бізнесу, на відміну від Мар'яни Безуглої, не вирізнявся скандальними висловами у соціальних мережах. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.